Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Видавництво «Моя книжкова полиця» і канал Тося Читає представляють книгу «Суперзайчик». Написала Стефані Блейк. Переклала Елла Євтушенко. Жив собі зайчик, який вважав, що він суперзайчик. Коли мама казала йому «Уставай, мій зайчику», то він відповідав: «Я суперзайчик». Ві-бум! От тобі й баркиць, казав Мурчик. Коли мама запитувала, а що сьогодні пороблятимеш, зайчику мій, то він казав: «То годі, матусю, я не зайчик, я суперзайчик». А суперзайчики, як тобі добре відомо, ловлять лиходіїв. Отже, того дня суперзайчик пішов боротися із лиходіями. Іде він, іде, коли бачить у дереві дупло, а в дуплі ані шелесь. І от суперзайчик, що страху не знав, стрибнув у дупло. Але там було дуже холодно і дуже темно. І тут він як загорлає щодуху. Мамо! Мамо, мамо, мамо! Горлав зайчик. Бідний мій пальчик, у ньому застряг шматок меча. І мама, нема на те ради, пішла по голку, щоб полікувати пальчика зайчику. Коли мама запитала, ну а як так сталося, зайчику мій? Він відповів, це все лиходій напав на мене із отакенним мечем. А, ну зрозуміло, мій зайчику. Тільки-но голка наблизилася до пальчика, нові відчуття охопили зайчика. Йому було страшно і боляче. Зайчикова мама дістала скапку нараз і вигукнула. От і гаразд, ти найсміливіший зайчик із усіх зайчиків і справді не знаєш страху. А зайчик вигукнув: Юху! А вже ж, я ж суперзайчик. Мама спитала, а куди це ти з тією скапкою зібрався йти, мій зайчику? А зайчик відповів: Матусю, та годі, це не скапка, це супермеч проти злодіїв. Я йду здійняти на сміх лиходіїв усіх, бо я суперзайчик.